У міському палаці культури нагороджували талановитих і обдарованих дітей. Свято юних обдарувань зібрало у залі велику кількість дітей, вчителів і почесних гостей.
Э, Знаете, это очень тяжело заниматься. Осенью очень тяжело, много олимпиад, куча времени уходит на это. И очень приятно, когда тебя поощряют за твою работу, за твои старания, особенно если это приносит какой-то результат.
Нагородами вітали найкращих учнів, які здобули вагомі перемоги у міжнародних фестивалях та конкурсах. У всеукраїнських та обласних олімпіадах з навчальних предметів у другому обласному всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого навчальних років. Урочисту церемонію нагородження кращих учнів провів Лозівський міський голова. Було відзначено також і батьків, які докладають зусиль у гідному вихованні своїх дітей та сприяють розвитку обдарованості.
Я вам искренне желаю всегда иметь возможность себя реализовать, потому что в ваших лицах мы хотим видеть не только политиков, промышленников, спортсменов, мы хотим видеть личность. А личность – это человек, который всегда может высказать любую точку зрения, свою, вне зависимости от другой. Человек, который имеет собственное достоинство, человек, которому не чуждо, не чуждо традиционные слова «честь, совесть, Родина».
Нагороджується дипломом третього ступеня Міністерства освіти і науки України, подякою народного депутата України Анатолія Гіршфельда, грошовою винагородою та подарунком Ковпенка Єлизавета, учениця шостого класу школи номер одинадцять, за третє місце в п'ятому міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Подяка від міського голови за активну життєву позицію, творчий підхід у вихованні доньки Дар'ї Андрюніній Ірині Вікторівні. На сцену запрошується команда Панютинської школи номер один «Енергія життя», яка на міжнародному фестивалі дитячо-молодіжної творчості «Веселка миру» в Республіці Словакія нагороджена дипломом другого ступеня, перераховую, Міністерства культури України, Міністерства молоді та спорту України, Міністерства освіти і науки України, Міністерства охорони здоров'я України та мера міста Стара Любовня Любоша Томки у номінаціях літературно-музична Спортивній міні-композиції «Молодь обирає здоров'я» та дипломом другого ступеня в номінації «Хореографія». Нагороди отримує капітан команди Гукенгеймер Карина.
Зустрічайте гордість загальноосвітньої школи номер три Чухліб Роман, учень восьмого класу, який посів перше місце в олімпіаді з біології.
Аракчеєв Кирил, учень одинадцятого класу, за третє місце в олімпіаді з біології.
Гетьман Яна, учениця десятого класу, за третє місце в олімпіаді з української мови та літератури, третє місце з правознавства.
Нагороди. І, і від щирого серця ми хочемо подякувати всіх тих, хто допомагав нам стати такими розумними, свідомими та відповідальними людьми. Ваша віра у наші сили додавала нам віри у власні перемоги.
Спасибі за турботу та піклування, за вміння одним словом заспокоїти, підбадьорити, надихнути на перемогу.
Окрасою свята цього року стала присутність наймолодших учасників – вихованців дошкільних навчальних закладів, які старанно готували разом з педагогами художні номери для міської сцени.
Это очень интересно. Просто мы любим выступать. Мы любим выступать, но сцена, сцена, щоб глядачі нас, нас знімали і дивувались, і подарки дарили.
Кожна дитина у нас талановита, ми намагаємося виховувати в них прекрасне і прививати їм любов к танцам и умения танцевальные. У нас номер будет называться «Жар-птица». Дети, такая вот фантазия, что это чудесное, разноцветное детство.
Сегодня нас рано в садике подняли, чтобы мы успели в Д К прийти, чтобы получить призы, танцевать. Моя Україна, це пісенька мама, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки полихають.
Шлях нелегкий до мети, ми повинні відповісти на запитання буття і вписати в аркуш чистий вірші нашого життя.